Продовжуємо говорити про білок. І так, рівень засвоєння білку. Перше, про що потрібно зрозуміти. Коли ми з'їдаємо білкову їжу, її розщеплення починається, по суті, вже в роті, коли ми жуємо її, обробляємо слиною. Наступний етап – шлунок. Що я тут хочу відзначити? Перше, білкову їжу, особливо це стосується м'яса, потрібно довго, гарно прожовувати. Не кусати шматтями, не глотати, як удави. Ми не удави, ми не удави, ми жуємо довго. Далі шлунок. В шлунку білкова їжа повинна розбухнути і розщепитися на більш мілкі частини. Розбухає білок тільки в кислоті. Якщо кислоти недостатньо, то процес розбухання і розщеплення порушується. На цьому моменті хочу акцентувати увагу, що дуже-дуже-дуже багато людей <clears throat> асоціюють поняття рівень кислотності шлунку із своїми відчуттями. Печія, болі в шлункові. І вони говорять про те, що у мене підвищена кислотність. Я не можу там їсти, пити воду з лимоном, бо в мене і так підвищена кислотність. Я задаю питання, а з чого ви взяли, що у вас підвищена кислотність? Так мені погано, в мене печія і болить шлунок. Любі мої, хочу звернути увагу на те, що от якраз у вас може бути понижена кислотність. Чому? Тому що коли понижена кислотність шлунку, є дуже велика схильність до гастритів, до захворювань хелікобактером і інших інфекцій. Шлункова, шлункові соки не виконують своєї функції. Дезінфекція як такової не, не робиться. Крім того, порушується тиск між нижніми, відділ, нижніми і верхніми відділами кишечника. Від цього погіршується робота сфінктерів. Тобто, коли понижена кислотність, сфінктери працюють погано, вони відкриваються і і жовч потрапляє в шлунок. Від цього ми відчуваємо страшенну печію. Тому, якщо людина страждає від печії, від болей в шлунку, гастритів і тому подібне, то в першу чергу потрібно задуматися над тим, а чи немає в неї гіпоацидозності.
І ці всі проблеми зазвичай, ну, присутні на фоні гіпоацидозності. Якщо вже в результаті аналізів лікар вам сказав, що у вас підвищений рівень кислотності, то зазвичай цей самий лікар вам скаже про те, що пийте більше води. Тому що, по суті, в традиційній медицині не існує такого поняття, як підвищена кислотність, яку потрібно лікувати. Це буває дуже рідко, і це виключення, і якби скоріше всього це все вирішується шляхом там нормалізації травлення, шляхом нормалізації водного режиму. А от проблема гіпоацидозності, от якраз ця проблема зараз дуже розповсюджена, і зараз ну, дуже масово звертаються люди з різними хворобами, а по суті одним із факторів, які впливають на ці хвороби, є саме понижена кислотність шлункового соку. Так от, для тих, в кого низький білок, наприклад, аналізи здавали крові на білок, так, і низький рівень білку, то от хто, наприклад, приходить і говорить про те, що там у мене шістдесят, ну, показники по аналізах при нормі там мінімум сімдесят п'ять, то в першу чергу ми аналізуємо шлунок. Тут рекомендується так, якщо ви відчуваєте, що у вас, ну, може бути поганий рівень засвоєння білку, то додати спеції. Як бачите, от я, наприклад, додаю завжди, ну, стараюсь додати багато спецій в їжу. До речі, в мене був також раніше, от коли я ще не розбиралася в цій темі, то я також думала про те, що і говорила про те, що от у мене шлунок болить, у мене печія, да, куди там мені той лимон з'їсти, там, лимонну воду випити, чи який там імбир додати, чи куркуму, чи перець, та ви що, воно мене запече, мені такого не можна. Ні, в мене повишена кислотність, ні, я буду поляну квасову пити газовану. А коли я розібралась дійсно, то ну, зовсім не в цьому проблема виявилась. Тому, якщо їсте білкову їжу, то ну, пробуйте різні спеції, але ж знову ж таки, я не можу так на все загал рекомендувати щось, тому що ну, це серйозні теми і зазвичай мені потрібно спілкуватися індивідуально з кожним. Можна спробувати от перед їжею, безпосередньо перед їжею, випивати стакан води із лимонним соком. Кілька капель. Не треба, щоб ця вода була кисла. Вона не повинна бути кисла. Просто, ну, Кілька капельок лимона або одну дольку лимона туди кинули у водичку, розмішали її, видавили водичку, випили. Тобто не треба ж кислоту пити. Не треба оцет ні в коєму разі пити, бо я знаю, є додають оцет яблучний, там, начитавши, що це корисно, і купують же не натуральний оцет, бо він дорогий, а шукають дешевший, хімічні якісь підробки, і тоді дійсно шкодять, язви заробляють, ерозії і тому подібне. Ні, такого робити не треба. А от капельку трошки, таке можна зробити. Чи от лимон, або от ви ж, скоріше всього, пробували рибу, да, коли ми збризгуємо лимонним соком, вона ж, ми ж його не чуємо. Або, наприклад, якщо ми мідії, да, відварили і маринуємо, та туди видавить пів лимона в ті мідії, і ви будете їсти, ви навіть не відчуєте, що там є лимонний сок. Тому, коли ви їсте білкову їжу, м'ясо, рибу, морепродукти, дуже корисно збризкувати даже їх лимонним соком. Дуже корисно сипати приправками різними. Це покращує їх засвоєння уже з моменту шлунка. Далі. В шлунку розбух білок переходить в тонкий кишечник. В тонкому кишечнику проходить повне дозасвоєння білкової їжі. В тонкий кишечник виходять протоки з підшлункової залози і з жовчного міхура. Виходить сік підшлункової залози, багатий ферментами, і жовч. Тут повинне пройти до розщеплення цієї білкової їжі. Білки розкладаються на амінокислоти, і ці амінокислоти вже через стінки кишечника потрапляють в кров і розносяться по нашому організму. Якщо панкреатит, холецистит, то знову ж цей процес засвоєння порушується. Ферментів немає, ферментів недостатньо. І цей білок просто не розщепляється, тому що саме ферменти – це як оті будівельники на будівельному майданчику прийшли і розкладають кирпичики. От так само ферменти діють в нашому кишечнику. Якщо цих будівельників нема, то це те саме, що на будівельний майданчик привезли кирпичики, а, а будувати нема кому. Вони полежали, полежали та й пішли далі. Тому е, рівень, стан здоров'я підшлункової залози і жовчного міхура дуже-дуже важливий для засвоєння білкової їжі в першу чергу. Далі, момент. Якщо білкова їжа не розщепилася, не дорозщеплялася в тонкому кишечнику і перейшла в тонкий кишечник, і при цьому людина страждає підвищеним рівнем проникливості стінок кишківника, то крупні білки потрапляють через ці стінки в кров, в кров'яне русло. І тут уже виникають аутоімунні захворювання і алергії. Тому що для нашого організму оці крупні молекули білка – це як чужорідні для нас молекули, це як вороги.
І тут уже виникає реакція організму. Якщо це реакція імунітету, це аутоімунні захворювання, або ж це алергія.